Вітаю, мої любі! Сьогодні до вашої уваги твір О. Генрі, довідник Гіменея. А перш ніж почати, перевірте підписку, і якщо сподобається, обов'язково ставте подобайку і діліться враженнями в коментарях. А тепер мощуйтесь зручненько і приємного вам прослуховування. О. Генрі, довідник Гіменея. Я, Сандерсон Пратт, який пише ці рядки, вважаю, що систему освіти у Сполучених Штатах варто було б передати у відання Бюро погоди. На користь цього я можу навести вагомі докази. Ну скажіть, чому б наших професорів не передати метеорологічному департаменту? Їх навчили читати, і вони легко могли б переглядати ранкові газети, а потім телеграфувати в головну контору, на яку погоду чекати. Але це питання цікаве і з іншого боку. Зараз я збираюся вам розповісти, як погода забезпечила мене та Айдахо Гріна світською освітою. Ми перебували в горах Біттеррут, за хребтом Монтана, шукали золото. У містечку Вола-Вола один бородатий малий, сподіваючись невідомо на що, видав нам аванс. І ось ми стирчали в горах, колупаючи їх потроху і маючи запас їжі, якого вистачило б на прогодування цілої армії на весь час звичайної мирної конференції. Одного чудового дня приїжджає з Карлоса поштар, робить у нас привал, з'їдає 3 банки сливових консервів і залишає нам свіжу газету. Ця газета друкувала зведення прогнозів погоди, і карта, яку вона здала горам Біттеррут із самого низу колоди, означала тепло і ясно, вітер західний слабкий. Того ж дня ввечері пішов сніг і задмухав сильний східний вітер. Ми з Айдахо перенесли свою стоянку вище, у стару покинуту хатину, думаючи, що це всього-навсього налетіла листопадова хуртовина. Але коли на рівних місцях снігу випало на 3 фути, негода розігралася всерйоз, і ми зрозуміли, що нас занесло. Купу палива ми натягали ще до того, як його засипало. Харчів у нас мало вистачити на 2 місяці, тож ми надали стихіям можливість лютувати і злитися, як їм заманеться. Якщо ви хочете заохотити ремесло людиновбивства, замкніть на місяць 2 людей у хатині 18 на 20 футів. Людська натура цього не витримає. Коли впали перші сніжинки, ми реготали над своїми жартами та похвалювали місиво, яке витягли з казанка, і називали хлібом. До кінця третього тижня Айдахо видає такого роду едикт.
Я не знаю, який звук видавало б кисле молоко, падаючи з повітряної кулі на дно каструльки, але мені здається, це було б небесною музикою порівняно з булькотінням ріденького струмочка з дохлих думок, що випливають із ваших розмовних органів. Напіврозжовані звуки, які ви щодня видаєте, нагадують мені коров'ячу жуйку з цією лише різницею, що корова – особа вихована і залишає своє при собі, а ви ні. Містере Грін, кажу я, ви колись були моїм приятелем, і це заважає мені сказати вам з усією відвертістю, що якби мені довелося вибирати між вашим товариством і товариством звичайної кудлатої клишоногої дворняжки, то один із мешканців цієї халупки виляв би зараз хвостом. У такому дусі ми розмовляємо кілька днів, а потім і зовсім перестаємо розмовляти. Ми ділимо кухонне приладдя, і Айдахо куховарить на одному кінці вогнища, а я на іншому. Снігу навалило по самі вікна, і вогонь доводилося підтримувати цілий день. Ми з Айдахо, треба вам ще додати, не мали жодної освіти, хіба що вміли читати та обчислювати на грифельній дошці. І якщо у Джона 3 яблука, а у Джеймса 5, ми ніколи не відчували особливої потреби в університетському дипломі, оскільки, блукаючи по світу, здобули сякі такі справжні знання і могли ними користуватися в критичних обставинах. Але загнані снігом у хатину на Бітерут, ми вперше відчули, що якби вивчили Гомера чи грецьку мову, дроби та вищі галузі знання, у нас були б деякі запаси для роздумів та думок наодинці. Я бачив, як молодики із східних коледжів працюють у ковбойських таборах по всьому заходу, і в мене склалося враження, що освіта була для них меншою завадою, ніж могло здатися на перший погляд. Ось, наприклад, на Снейк Рівер у Ендрю Маквільямса верховний кінь підхопив коросту, так він за 10 миль погнав візок за одним із цих диваків, який величав себе ботаніком, але кінь все-таки здох. Одного ранку Айдахо нишпорив поліном на невеличкій полиці. До неї не можна було дотягнутися рукою. На підлогу впали дві книги. Я ступив до них, але зустрівся поглядом із Айдахо. Він заговорив уперше за тиждень. «Не опечіть ваших пальчиків», – каже він. «Ви годитесь в товариші тільки сплячій черепасі, але, незважаючи на це, я вчиню з вами чесно. І це більше того, що зробили ваші батьки, випустивши вас у світ із товариськістю гримучої змії та чуйністю мороженої ріпи. Ми зіграємо з вами до туза, і той, хто виграє, вибере собі книгу, а той, хто програє, візьме ту, що залишилась. Ми зіграли, і Айдахо виграв. Він узяв свою книгу, а я свою.
Потім ми розійшлися по різних кутках хатини і зайнялися читанням. Моя книжка була невелика, розміром 5 на 6 дюймів із заголовком «Хекерів довідник необхідних знань». Можливо, я помилюся, але, як на мене, це найвеличніша з усіх написаних книг. Вона збереглася у мене досі, і, користуючись її відомостями, я кого хочеш можу обіграти 50 разів за 5 хвилин. Куди до неї Соломону чи Нью-Йорк Трибюн? Харкімер обох заткне за пояс. Цей малий, мабуть, витратив 50 років і промандрував мільйон миль, щоб набратися такої премудрості. Тут тобі статистика населення всіх міст, і спосіб, як дізнатися вік дівчини, і відомості про кількість зубів у верблюда. Тут можна дізнатися, який найдовший у світі тунель, скільки зірок на небі, через скільки днів висипає вітряна віспа, яких розмірів має бути жіноча шия, які права вето у губернаторів, дати побудови римських акведуків, скільки фунтів рису можна купити, якщо не випивати 3 кухлі пива на день, середню щорічну температуру міста Огеста, штат Мен, скільки потрібно насіння моркви, щоб засіяти один акр рядовою сівалкою, які бувають протиотрути, кількість волосин на голові блондинки, як зберігати яйця, висоту всіх гір у світі, дати всіх воєн і битв, і як приводити до тями потопельників та ошелешених від сонячного удару, і скільки цвяхів іде на фунт, і як робити динаміт, поливати квіти і стелити ліжко, і що зробити до приходу лікаря, і ще безліч усіляких відомостей. Може, Хермікер і не знає чогось, але по книжці я цього не помітив. Я сидів і читав цю книгу 4 години. У ній були спресовані всі чудеса освіти. Я забув про сніг і про наш розбрат з Айдахо. Він тихо сидів на табуретці, і якийсь сніжний і загадковий вираз просвічував крізь його руду буру бороду. «Айдахо, – кажу я, – тобі яка книга дісталась?» Айдахо, очевидно, теж забув старі рахунки, бо відповів помірним тоном, без будь-якої лайки та злості. «Мені, – каже він, – очевидно, це Омар Хаем». «Омар Хаем? А далі?» – запитав я. «Далі нічого. Омар Хаем. І крапка», – каже він. «Брешеш», – кажу я, трохи зачеплений тим, що Айдахо хоче замилити мені очі. Який дурень стане підписувати книжку ініціалами, якщо це Омар Хаем Супенсдайк, або Омар Хаем Максвіні, або Омар Хаем Джонс? Так і скажи по-людськи, а не жуй кінець фрази, як теля поділ сорочки, вивішеної для просушування.
Я сказав тобі все, як є, Санді, каже Айдахо спокійно. Це поетична збірка. Автор Омар Хайям. Спочатку я не міг втямити, у чому тут сіль, але покопався і бачу, що золота жила таки є. Я не проміняв би цю книгу навіть на пару червоних ковдр. Ну, то читай її собі на здоров'я, кажу я. Особисто я віддаю перевагу неупередженому викладу фактів, що було над чим попрацювати мізкам, і, здається, саме така книженція мені дісталась. Тобі, каже Айдахо, дісталася статистика, найнижча з усіх наявних наук. Вона отруїть твій мозок. Ні, мені приємніша система натяків старого Хайяма. Він, схоже, щось на кшталт агента з продажу вин. Його черговий тост – усе трин трава. Очевидно, він страждає на надлишок жовчі, але в таких дозах розбавляє її спиртом, що найбезпардонніша його лайка звучить як запрошення перекинути пляшечку. Так, це поезія, каже Айдахо. Я зневажаю твою кредитну лавку, де мудрість міряють на фути та дюйми. А якщо знадобиться пояснити філософську першопричину таємниць буття, то старий Хайям заб'є твого хлопця за всіма статтями, аж до об'єму грудей і середньорічної річної норми опадів. Ось так воно йшло у нас з Айдахо. Вдень і вночі ми тільки тим і розважалися, що вивчали наші книги. І, безперечно, снігова буря забезпечила кожного з нас купою всіляких пізнань. І якби в той час, коли сніг почав танути, ви раптом підійшли до мене і запитали: «Сандерсоне Пратт, скільки коштує покрити квадратний фут даху залізом 20 на 28, ціною $9.50 за ящик?» Я відповів би вам з такою швидкістю, з якою світло пробігає по держаку лопати, зі швидкістю 192 тисячі миль на секунду. Багато хто може це зробити? Розбудіть-но опівночі будь-якого з ваших знайомих і попросіть його відразу відповісти, скільки кісток у людському скелеті, не рахуючи зубів, або який відсоток голосів потрібен у парламенті штату Небраска, щоб скасувати вето. Чи відповість він вам? Спробуйте і переконайтесь. Яку користь витягував Айдахо зі своєї поетичної книги, я точно не знаю. Варто було йому розкрити рота, і він уже прославляв свого винного агента, але мене це мало в чому переконувало. Цей Омар Хайям, судячи з того, що просочувалося з кожної його книжки через Айдахо, уявлявся мені чимось на кшталт собаки, яка дивиться на життя, як на консервну бляшанку, прив'язану до її хвоста. Набігається до напівсмерті, сяде, висуне язика, подивиться на бляшанку і скаже: «Ну, раз ми не можемо від неї звільнитися, підемо в шинок на розі і наповнимо її за мій рахунок». До того ж він, здається, був персом, а я жодного разу не чув, що Персія виробляла щось варте згадки, крім турецьких килимів та мальтійських кішок.
Тієї весни ми з Айдахо натрапили на багату жилу. У нас було правило розпродавати все миттєво і рухатися далі. Ми здали нашому підряднику золото на $8000 кожен, а потім попрямували в це маленьке містечко Розу на річці Салмон, щоб відпочити, поїсти по-людськи і зголити наші бороди. Роза не була приїзковим селищем, вона розкинулась в долині і відсутністю галасу та розпусти нагадувала будь-яке містечко сільської місцевості. У Розі була термінальна трамвайна лінія, і ми з Айдахо цілий тиждень каталися в одному вагончику, вилазячи тільки на ніч біля готелю «Вечірня зоря». Оскільки ми і багато поїздили, і тепер здорово начитані, ми невдовзі стали вхожі в найкраще товариство Рози, і нас запрошували на найшикарніші та найбонтонніші вечори. Ось на одному такому благодійному вечорі конкурсі на найкращу мелодекламацію та на найбільшу кількість з'їдених перепелів, влаштованому в будівлі муніципалітету на користь пожежної команди, ми з Айдахо і зустрілися вперше з місіс Ді Ормонд Семпсон, королевою товариства Рози. Місіс Семпсон була вдовою і власницею єдиного в місті двоповерхового будинку. Він був пофарбований у жовтий колір, і звідки б на нього не дивилися, його було видно так само ясно, як залишки жовтка в пісний день у бороді ірландця. 22 людини, крім мене та Айдахо, заявляли претензії на цей жовтий будиночок. Коли ноти та перепелині кістки були виметені із зали, почалися танці. 23 шанувальники галопом підлетіли до місіс Семпсон і запросили її танцювати. Я відмовився від тустепу і попросив дозволу супроводити її додому. Ось тут я і показав себе. По дорозі вона каже: «Ах, які сьогодні чарівні та яскраві зірки, містере Пратте». При їхніх можливостях, кажу я, вони виглядають досить симпатично. Ось ця велика знаходиться від нас на відстані 66 мільярдів миль. Знадобилося 36 років, щоб її світло досягло нас. У 18-футовий телескоп можна побачити 43 мільйони зірок, включаючи і зірки 13-ї величини. А якщо якась із цих останніх зараз згасла б, ви продовжували б бачити її 2700 років. «Ой, – каже міс Семпсон, – а я нічого про це не знала. Як жарко, я вся спітніла від цих танців». Не дивно, кажу я, якщо взяти до уваги, що у вас 2 мільйони потових залоз, і всі вони діють одночасно. Якби всі ваші потовивідні трубки довжиною чверть дюйма кожна з'єднати одна з одною кінцями, вони витяглися б на 7 миль.
Царице небесна, каже міс Семпсон, можна подумати, що ви описуєте зрошувальну канаву, містере Прате. Звідки у вас ці всі вчені знання? Зі спостережень, кажу я їй. Мандруючи світом, я не заплющую очей. Містере Прате, каже вона, я завжди обожнювала культуру. Серед тупоголових ідіотів нашого міста так мало освічених людей, що справжня насолода поспілкуватися з культурним джентльменом. Будь ласка, заходьте до мене в гості, коли тільки заманеться. Ось яким чином я завоював прихильність господарки двоповерхового будинку. Щовівторка і щоп'ятниці вечорами я відвідував її і розповідав їй про дива Всесвіту, відкриті, класифіковані та відтворені з натури Хермікером. Айдахо та інші донжуани міста користувались кожною хвилиною решти днів тижня, наданих у їхнє розпорядження. Мені було не в думку, що Айдахо намагається впливати на місіс Семпсон прийомами залицяння старого Хайяма, поки я не дізнався про це якось ввечері, коли йшов звичайним своїм шляхом, несучи їй кошик дикої сливи. Я зустрів місіс Семпсон у провулку, що вів до її будинку. Вона виблискувала очима, а її капелюх загрозливо накрив одну брову. Містере Прате, починає вона, цей містер Грін, здається, ваш приятель. Ось уже 9 років, кажу я. Порвіть з ним, каже вона, він не джентльмен. Зрозумійте, пані, кажу я, він звичайний житель гір, якому притаманне хамство і звичайні недоліки марнотрати і брехуна, але ніколи, навіть у найкритичніших обставинах, у мене не вистачало духу заперечувати його джентльменство. Цілком можливо, що своїм мануфактурним спорядженням, нахабством і всією своєю експозицією він противний оку, але по своїй суті, пані, він так само не схильний до низькопробного злочину, як і до гладкості. Після 9 років, проведених у товаристві Айдахо, кажу я, мені було б неприємно гудити його і чути, як його гудять інші. Дуже похвально, містере Прате, що ви заступаєте за свого друга, каже місіс Семпсон. Але це не змінює тієї обставини, що він зробив мені пропозицію достатньо образливу, щоб обурити скромність будь-якої жінки. Та не може бути, кажу я. Старий Айдахо викинув таку штуку? Швидше цього можна було б очікувати від мене. За ним водиться лише один гріх, і в ньому винна хуртовина. Одного разу, коли сніг затримав нас у горах, мій друг став жертвою фальшивих і непристойних віршів, і, можливо, вони розбестили його манери. Ось саме, каже місіс Семпсон, відколи я його знаю, він беззупинно декламує мені безбожні вірші якоїсь особи, яку він називає Рубаят.
І якщо судити з її віршів, це негідниця, яких світ не бачив. Значить, Айдахо натрапив на нову книгу, кажу я. Автор тієї, що була в нього, пише під нон де плюм іксем. Краще б він і тримався за неї, каже місіс Семпсон, якою б вона не була. А сьогодні він перейшов усі межі. Сьогодні я отримую від нього букет квітів і до них приколота записка. Ви, містере Прате, ви знаєте, що таке порядна жінка, і ви знаєте, яке я займаю становище в товаристві Рози. Чи припускаєте ви на хвилину, щоб я побігла в ліс з чоловіком, прихопивши глек вина і буханець хліба, і стала б співати та скакати з ним під деревами? Я випиваю трохи червоного за обідом, але не маю звички тягти його глеками в кущі й тішити там диявола на такий манер. І вже, звичайно, він приніс би з собою цілу книгу віршів, він так і написав. Ні, нехай уже він сам ходить на свої скандальні пікніки, або нехай бере з собою свою рубаят. Вже вона то не буде пручатися, хіба що їй не сподобається, що він захопить більше хліба, ніж вина. Ну, містере Прате, що ви тепер скажете про вашого приятеля-джентльмена? Бачите, пані, кажу я, дуже ймовірно, що запрошення Айдахо було свого роду поезією і не мало на меті образити вас. Можливо, воно належало до розряду віршів, званих фігуральними. Подібні вірші ображають закон і порядок, але пошта їх пропускає на тій підставі, що вони пишуть не те, що думають. Я був би радий за Айдахо, якби ви подивилися на це крізь пальці, кажу я. І нехай наші думки злетять з низинних областей поезії у вищі сфери розрахунку та факту. Наші думки, кажу я, мають бути співзвучні такому чудовому дню. Чи не правда тут тепло? Але ми не повинні забувати, що на екваторі лінія вічного холоду знаходиться на висоті 15 тисяч фунтів. А між 40 і 49 градусом широти вона знаходиться на висоті від 4 до 9 тисяч футів. Ах, містере Прате, каже місіс Семпсон, яка втіха чути від вас чудові факти після того, як я вся знервувалася через вірші цієї негідниці Рубай. Сядемо на цю колоду при дорозі, кажу я, і забудемо про нелюдяність і розбещеність поетів. У довгих стовпцях засвідчених фактів і загальноприйнятих мір та ваг ось де треба шукати красу. Ось ми сидимо на колоді, і в ній, місіс Семпсон, кажу я, укладена статистика більш дивовижна, ніж будь-яка поема.
Кільця на зрізі показують, що дерево прожило 60 років. На глибині 2000 футів через 3000 років воно перетворилося б на вугілля. Найглибша вугільна шахта у світі знаходиться в Кілінгворті поблизу Ньюкасла. Ящик у 4 фути завдовжки, 3 фути завширшки і 2 фути 8 дюймів заввишки вміщує тонну вугілля. Якщо порізана артерія, стягніть її вище рани. У нозі людини 30 кісток. Лондонський Тауер згорів у 1841 році. О, продовжуйте, містере Прате, продовжуйте, каже місіс Семпсон. Ваші ідеї такі оригінальні та заспокійливі. По-моєму, немає чарівнішого за статистику. Але тільки через 2 тижні я до кінця оцінив Херкімера. Одного разу вночі я прокинувся від криків «Пожежа». Я схопився, одягнувся і вийшов з готелю помилуватися видовищем. Побачивши, що горить будинок місіс Семпсон, я оглушливо скрикнув і за 2 хвилини був на місці. Весь нижній поверх був охоплений полум'ям, і тут же зюрмилося все чоловіче, жіноче та собаче населення Рози, і кричало, і гавкало, і заважало пожежникам. Айдахо тримало шестеро пожежників, а він намагався вирватися з їхніх рук. Вони казали йому, що весь низ палає, і хто туди увійде, назад живим не вийде. «Де місіс Семпсон?» – питаю я. «Її ніхто не бачив», – каже один із пожежників. «Вона спить на горі, ми намагалися туди пробратися, але не змогли, а драбину нашої команди ще немає». Я вибігаю на місце, освітлене полум'ям пожежі, і витягую з внутрішньої кишені довідник. Я засміявся, відчувши його у своїх руках. Мені здається, що я трохи очманів від збудження. «Геркі, друже», – кажу я йому, перегортаючи сторінки, – «ти ніколи не брехав мені, ніколи не залишав мене в біді. Виручай, друзяку, виручай», – кажу я. Я сунувся на сторінку 117. Що робити при нещасному випадку? Пробіг пальцем вниз по аркушу і влучив у точку. Молодчина, Херкімер, нічого не забув. На сторінці 117 було написано: «Задуха від дихання диму або газу. Немає нічого кращого за лляне сім'я. Покладіть кілька насінин у зовнішній кутик ока». Я засунув довідник назад у кишеню і вхопив хлопчиська, що пробігав повз. «Ось», – кажу я, даючи йому гроші, – «біжи в аптеку і принеси на долар лляного сім'я. Швидко, і отримаєш долар за роботу». «Тепер, – кричу я, – ми здобудемо місіс Семпсон!» І кидаю піджак та капелюх. Четверо пожежників і цивільних хапають мене.
Іти в будинок, іти на вірну смерть, кажуть вони. Підлога вже почала провалюватись. Та як же, чорт забирай? Кричу я і все ще всміхаюсь, хоча мені не до сміху. Як же я покладу лляне сім'я в око, не маючи ока? Я штовхнув ліктями пожежників по обличчях, лупнув одного громадянина і звалив боковим ударом іншого. А потім я увірвався в будинок. Якщо я помру раніше за вас, я напишу вам листа і повідомлю, чи набагато гірше в чортовому пеклі, ніж було в стінах цього будинку. Але поки що не робіть висновків. Я просмажився куди більше за тих курчат, що подають у ресторані за терміновим замовленням. Від диму та вогню я двічі кидався на підлогу і трохи не осоромив Херкімера, але пожежники допомогли мені, пустивши невелику цівку води, і я дістався кімнати місіс Семпсон. Вона від диму знепритомніла, тож я загорнув її в ковдру і звалив на плече. Ну, ясно, підлога не була так уже пошкоджена, як мені казали, а то хіба б вона витримала? І думати нічого. Я відтягнув її на 50 ярдів від будинку і поклав на траву. Тоді, звісно, всі інші 22 претенденти на руку місіс Семпсон зюрмилися навколо з кошиками води, готові рятувати її. Тут прибіг і хлопчак із лляним сім'ям. Я розкутав голову місіс Семпсон. Вона розплющила очі й каже: «Це ви, містере Прате?» «Тсс», кажу я. «Не говоріть, поки не приймете ліки». Я обвиваю її шию рукою і легенько піднімаю їй голову, а іншою рукою розриваю пакет із лляним сім'ям. Потім з усією можливою обережністю я схиляюсь над неї і пускаю кілька насінин у зовнішній кутик її ока. У цей момент галопом прилітає сільський лікар, фиркає на всі боки, хапає місіс Семпсон за пульс і цікавиться, що, власне, означають мої ідіотські витівки. «Бачте, клісерна трубко, – кажу я, – я не займаюсь постійною лікарською практикою, але тим не менш можу послатися на авторитет. Принесли мій піджак, і я витягнув довідник. «Подивіться сторінку 117, – кажу я. Задуха від дихання диму або газу, лляне сім'я в зовнішній кутик ока, чи не так? Я не зумію сказати, чи діє воно як поглинач диму, чи спонукає до дії складний гастрогіпопотаномічний нерв, але Хермікер його рекомендує, а він був перший запрошений до пацієнтки. Якщо хочете влаштувати консиліум, я нічого не маю проти. Старий лікар бере книгу і розглядає її за допомогою окулярів та пожежного ліхтаря.
Послухайте, містере Прате, каже він, ви, очевидно, потрапили не на той рядок, коли ставили свій діагноз. Рецепт від задухи говорить: винесіть хворого якнайшвидше на свіже повітря і покладіть його на спину, піднявши голову. А лляне сім'я – це засіб проти пилу та золи, що потрапили в око. Рядком вище. Але врешті-решт... Послухайте, перебиває міс Семпсон. Мені здається, я можу висловити свою думку на цьому консиліумі. Так знайте, це лляне сім'я принесло мені більше користі, ніж усі ліки в моєму житті. А потім вона підіймає голову, знову опускає її мені на плече і каже: Покладіть мені трішки і в друге око, Сенді, любий. Так ось, якщо вам доведеться завтра або коли-небудь іншим разом зупинитися в Розі, то ви побачите чудовий новенький яскраво-жовтий будинок, який прикрашає собою міс Пратт, колишня місіс Семпсон. І якщо вам доведеться ступити за його поріг, ви побачите на мармуровому столі посеред вітальні Херкімерів довідник необхідних знань, заново переплетений у червоний саф'ян і готовий дати пораду з будь-якого питання, що стосується людського щастя та мудрості. Ну ось і все, мої любі. Як вам історія? Обов'язково пишіть в коментарях. А також не забудьте підписатись, і якщо вона вам була до вподоби, поставте вподобайку. Бережіть себе, мої любі, і до зустрічі в наступній історії. З любов'ю, ваш Шепіт Тіней.